Всім привіт! Доки всі гадають, типу, о, якісь там співпадіння шукає, хтось там в публікаціях в Твіттері шукає, поки там дивляться новини, якісь публікації, репости, все інше. Поки все це хамячйо просто намагається знайти, типу, а що ж таке, а чому ж таке, чому отак, чому саме той рівень і тому подібне, куча питань, когось, таких як Маска, Довбня, який по факту ніхіра не натякав, ось, ставлять, типу, о, та він знав, ніхіра він не знав. От, і, ну, скажімо так, це все було підлаштовано. Якщо одразу дисклеймер такий зробити, от, одразу релізну вам коротко, що все було підлаштовано, все було все сплановано, тобто це маніпуляція ринком, тому такі-то справи. І перейдемо до реальності, перейдемо до технічного аналізу, перейдемо до того, що я ще 1 жовтня казав, що буде памп, і буде памп, скоріше всього, до десь цього рівня. Я зараз вам спробую показати, не знаю, чи воно на цей графік перенесе, чи не перенесе. TradingView, ні, не хочу воно туди переноситись, гаразд. Тоді зараз зробимо трохи іншим шляхом. Я покажу вам цю, скажімо так, замальовку. Ось, тобто, дивіться, я показував першого числа, 1 жовтня, казав, що може бути пробиття на імпульсі. Ось. І після цього вже у нас продовжиться падіння. Далі буде низхідний. Ось. Ця публікація була у мене на каналі. І переходимо зараз саме до графіку. Дивимося, що у нас на графіку. На графіку у нас відкриваємо перше число. Ось у нас перше число. Ми якраз тоді піджималися, проконсолідувалися в цьому місці, відкатилися нижче і, звертаю вашу увагу, ми не відкатилися нижче, ніж тут був рівень підтримки. Тобто ми до нього таки дійшли, тінями пішли і далі пішло розвертатися. Тобто це був, скажімо так, ще один ретест рівня підтримки. Ось, і я казав, буде на імпульсі. На імпульсі ми пішли. Звичайно, ми пішли вище, ніж 29, ніж я очікував, ніж цей рівень. І скажу чому. Набралась трохи ліквідність. Ліквідність набралася приблизно до 30 тисяч, 30 тисяч 500. Десь в цьому діапазоні ще залишалась, ну, скажімо так, сумарно, так, тобто це от за 500-600 доларів була, так би мовити, ліквідність, яку теж можна було зібрати.
От, і далі у нас буде падіння. Тобто, дивіться, величезна тінь зверху, це по-перше. По-друге, ми пішли знову ж таки за цей рівень вниз. Так, якщо ми сьогодні закриваємося десь тут і завтра відкривається вже червона свічка, то, скоріш всього, у нас буде далі падіння продовжуватися. Бо, по-перше, у нас тут видно, це просто маніпуляція. По-друге, тут зібрали стопи, а як ми знаємо, зазвичай перед сильними рухами забирають одну із сторін і далі вона буде стріляти в іншу сторону. Буває така, наприклад, шляпа. Або буває таке, що у нас може зібрати спочатку ось це от, наприклад, так. Пізніше ми підемо вниз, ось так от, так. І тоді вже, скоріш всього, можна буде розраховувати, наприклад, на подальший рух вгору. Але якщо у нас, враховуючи цей весь момент, у нас тут пішло, ми вниз відкатилися і підемо далі, наприклад, десь сюди. І якщо у нас буде на імпульсі пробиття і не зможемо повернутися в цей діапазон, ось якщо ми в нього не повертаємось, тоді ми далі будемо каскадними падіннями ось продовжувати ось цей от весь рух. І у нас вийде, грубо кажучи, ось така лінія. Тобто вона буде, так би мовити, на хибному пробої. Далі у нас пішло вниз, під лінію, там, під трендову і т.д. і т.п. Тобто у нас буде далі вже падіння. Звичайно, можна намалювати щось схоже, наприклад, якщо у нас буде, ну, візьмемо так, візуально так, отак, наприклад, щось, та. От, прапорець якісь такі, та, ну, тобто, ну, це візуально так зробимо, але я все не вірю, що це буде таке намальоване. Ось, я більше схильний до того, що у нас буде поступово-поступово так падати. От, і на цьому все. Тобто до кінця року десь, це от діапазон, місяць-півтора у нас буде падіння, я рахую, і це рахують також великі інвестори, маніпулятори теж про це кажуть, що у нас буде ріст приблизно вже з початку наступного року. Тобто на цьому році нічого такого цікавого вже не буде. Також багато думали людей, що п'ятниця 13, там має бути якийсь рух, нічого не відбулося. І знову ж таки, якби навіть відбулося на п'ятницю 13, і знову ж таки, хіба ж це була б не маніпуляція? От, всі би сказали, типу, о, так, відкриваємо, коротше, графіки, малюємо, коротше кажучи, якісь там числа розбираємо. Давай так, щоб було для, ну, такого, щоб прям красиво було дати числа Фібоначчі, дивимося, о, дивіться, співпадає. <laughs> Ну, тобто, це було би просто якась дитяча херня, це, ну, блін, це дуже смішно. Ось, тут у нас тут реально було піджималося на раз піджалося, другий раз піджалося, третій раз піджалося, ретест зробила і на пробої. Пробій був, він був хибним, тому буде тренд низхідний. Звичайно, якби її цю палку затримали би тут, є, звичайно, вірогідність тоді була б така. Тримуючи сьогоднішню свічку, закріпленням завтра, наприклад, десь сюди відкатилася, І далі не провалилася, тоді міг бути далі висхідний рух. Якщо б у нас був би, знову ж таки, сюди, де закріпилося, завтра відкрилось би ось так от, тут вже знову ж таки низхідний рух, бо легко пробивають ціну. От, тому такі-то справи. І знову ж таки, продивіться, ось цей рівень, так, заходить за нього на імпульсі. Тут на імпульсі впало, тут на імпульсі пробили. Тобто це нам є шпаргалка така на майбутнє. Тобто у нас, коли ціна буде, знову ж таки, тут на імпульсі, тут буде імпульс. Тобто тут реально в цьому діапазоні є лише рух на імпульсі. Тобто для майбутньої нашої ціни, коли буде повертатися ринок в нормальне русло, висхідний, ось вже буде нормальний тренд, 100% вже буде висхідний, що ось будуть корекціями, але ось тут ми скажемо, що от, ребятки, коротше, у нас вже далі буде ціль 35 тисяч, 36, 40. От, тобто ми можемо побачити, що у нас в цьому діапазоні буде точно імпульс. Якщо ми провалимося десь до кінця року, десь сюди, тоді ми можемо сказати, що у нас ось тут знову ж таки може бути імпульс, який нам дасть ось сюди десь рух, от десь на відсотки 15-20 вгору, дивлячись, звідки у нас буде імпульс йти. От, де буде затримається, пізніше проконсолідується, знову імпульс, проконсолідується, знову імпульс, і так буде йти. Тобто у нас так само йшло і тут імпульс, консолідація, імпульс, консолідація, там, от імпульс в одну в іншу сторону. Бачимо, що у нас був спочатку вверх, до ліміток дійшли, шортів трохи побрили, вниз провалилися, зайшли за рівень, відкупилися трохи, була маленька тінь тут, і на імпульсах пройшли вверх. Тобто було раз, два, три. Це був стандарт. Так само у нас було тут теж раз, тут два, і в три підемо вниз. Це є якби така стандартна. Тобто є період в проміжках довших, є коротших. Тобто це значення не змінює. Змінює значення хіба що якщо одна чи інша сторона починає затримуватися на тому чи іншому рівні після імпульсу. Ось, наприклад, на імпульсі, коли пішли вниз сюди і ми затримуємось, та, то було видно, що ось йде накопичення до наступного імпульсу. Коли воно буде, треба дивитися вже по рівням, як вона буде ціна, до якого рівня піджимається. Тут піджималося наверх. Мінімуми знижилися, максимуми зростали. Це все елементарно. Це просто це те, що як пише книга трейдера, це база, це те, що має знати кожен, це має очевидно бути. Дядьки з великими руками, такими міцними, бриють хом'яків на очевидних речах. Ніколи вам ніякі індикатори, ніякі платні канали, ні хрена вам вони не дадуть. Купуєте або у мене, або хочете, самі збираєте, колекціонуєте графіки, відпрацювання їхнє, пояснення. Єдине, що тут потрібно, подивитися рівень, краще денний таймфрейм, він завжди показує на майбутній рух саме сильними імпульсами. Тобто, якщо ми відкриємо годинний таймфрейм, Видно було ось тут, що піджималось, так. Але настільки куди там вам гортати, гортати, це незручно. Ви вибираєте годину, ой, день, ось. Навіть десь хіба що 8-12 годин таймфрейм ще більш-менш може бути. А так краще брати взагалі годинний, ой, денний. Ось. І дивіться, сюди дійшло, і тут якраз по ліміткам, бачите, тут у нас теж торкалася ціна, і все. Тобто, знову ж таки, воно дійшло буквально до старих ліміток, де ціна намагалась пробити вверх, не змогли вниз, намагались вверх і не змогли зразу вниз. Тобто це теж саме, це зона ліміток. Отут зона ліміток, знову ж таки, могла навіть ціна йти одразу до сюди. О, тобто різне могло бути. Це все очевидно. Ви просто розставляєте дуже елементарно, дивіться. Просто ставите сітку, ось так, сітку, ось так, сітку, ось. І, наприклад, ну, поставимо тут сітку таку більш локальну, так? Отут сітку проставимо. Ось, що тут поставимо ми ще? Ось тут сітку, наприклад. От. А поставимо, наприклад, ось тут сітку. О, це все дуже елементарно, це дуже все просто, нічого складного в цьому немає. І дивимося на попереднє. Ми не знаємо історію попередню. Дивіться, ось тут в діапазоні, ось тут в діапазоні. Хибний пробій, через нього на імпульсів, діапазон. Тут, виходить, бачимо, на імпульсах пішло так от, так от, все, діапазон проходить, виходить. Подивимося трохи далі. Тут, дивіться, тінями, бачите, заходить, і тут теж на імпульсах пробивалося, тут у нас було накопичення. Ось, тут було просто, ну, тут ціна ходила вверх-вниз, тут навіть було, дивіться, що не треба. Тобто, фактично, якщо ми зараз зробимо, дивіться, ось так, наприклад, та? Пізніше, ну, хай буде десь такий локальний рівень теж. Подивимось десь тут приблизно. От я так на око кидаю, ось, цими лімітними, ну, хай так в середньому буде, бо там ще не можна виставляти їх там по Fibonacci, ці числа, але візьмемо так візуально. І дивіться, найцікавіше те, що у нас, наприклад, от 35 тисяч, про які я казав, там 35-36, в цьому діапазоні треба затриматися. Тут було 37 500 майже, там до 38, я рахую, там є оце вот. Тобто нам, щоб на 40 плюс затриматись, треба сюди зайти буде. Все дуже елементарно, всі ціни, вони є. От. Тобто, ну, тут нічого складного реально нема. Візуально навіть можна розкидати, плюс-мінус буде діапазон там цін. От. Це цінова сітка, от, все. Нічого складного нема. От просто ви розкладаєте, це можна фактично за 5 хвилин зробити цю всю сітку і собі знати, де буде пробій того чи іншого рівня, і все.
Поговорили трохи про цю тему, щоб ви розуміли, що до чого, чому так відбулося і, ну, що справді, що до чого. Не треба робити когось, якогось там дурака Маска, якимось там, не знаю, ілюмінатом, який там все знає, якийсь агент, блін, не знаю, шпіон, <laughs> який, типу, що дізнається інформацію, володіє світом, ніхрена він не володіє. От. Він просто посидів, розібрав, або йому хтось там із своїх професіоналів трейдерів розказав, він набив на цьому ще рейтинг собі і все. Це все. Тобто, ну, локальний рівень. Все. На цьому все. Тобто, ну, маю надію, що вам було це корисно, надіюсь, що було все зрозуміло. Всім гарних робочих днів, трейдів вдалих. Всім удачі!